Ролик мабуть буде.
Ну, звичайно.
Для чого?
Для того, щоб зрозуміти, що відбувається в лісовій галузі і як до,
Це треба, знаєш, куди звертатися.
до вас, ви ж повноважна особа.
По чому саме, по якому напрямку, ви знаєте?
По, по контролю, по видачі е, лісорубних квитків, по реєстру.
Так, так. По якому реєстру?
Зараз вам все розповім.
Давайте.
Да. От скажіть, будь ласка, як вам, як багаторічному?
А можна я секундочку переб'ю?
Да.
Багаторічно, то багаторічно, Саша, давай офіційну відповідь, е, офіційний запит, офіційну відповідь. Ти хочеш в дипломатичній площині? Офіційно, давай мені запит від тебе, як від громадського діяча. Я тобі надам офіційну відповідь.
Так у вас прийом, прийом для чого?
Ну, так що, в мене прийом громадян, а не ти, ти мені прийшов грузити мене питаннями?
А я хто? А я хто? Я не громадянин?
Ну, ти ж ти ж прийшов тільки ролика зняти.
Чи я не маю права?
Давай, як від громадського діяча.
Дивіться, я прийшов задати, задати питання.
Ну, то по якому питанню ти прийшов?
То ви ще ж не почули це питання.
Конкретно. Ну, давай.
Чому ж ви хвилюєтесь? Ви не,
Я не хвилююся, бо ти починаєш мене нервувати.
ну, ви ж не почули навіть питання.
Давай, добре.
От е, вам, як багаторічному керівнику, е, працівнику лісової галузі, от як ви сьогодні оцінюєте стан справ в лісовій галузі?
Угу. Так.
Вам подобається, не подобається, в порівнянні з минулими роками?
Я не можу давати оцінку. Є вищі експертні організації, які можуть дати оцінку.
Ну, у вас взагалі влаштовує?
Тому я особисто, я про собі притримую своє, своє бажання оцінювати лісову галузь.
Тобто ви про, про, про загальне не можете говорити, про особисте можете.
І не про особисте, і не про загальне.
Десь. Окей, то, що стосується ваших е, повноважень.
Так.
Є два моменти. От ви ж ставите підпис на погодженні, ви ставите ваш підпис на погодженні виділення е, земель Державного лісового фонду.
Ще раз. Так. Ні.
Ну як ні?
Ні.
Дивіться, ваш підпис стоїть, я вам поясню.
На чому? Ми землі не виділяємо.
Послухайте, дивіться, є два приклади. Я не буду їх деталі усіх.
Кажіть.
Є два приклади. двадцять п'ятий квартал, другий виділ Корнинського лісництва.
І що?
Там стоїть ваш підпис.
То до чого? То ми тільки е, можемо розглядати, але надає Держлісагентство. Ви ти не путай, Саша.
Я, з... Я зрозумів. Ну, там стоїть ваш підпис, Корнин?
Ну. Я не впевнений. То вже скільки років пройшло, я звідки знаю.
Є, стоїть. Ну, дивіться, взагалом
Ну, можливо. Підпис в чому? Це не в дозволі, не наданні.
погодження.
Ми не погоджуємо.
А що за підпис ставиться?
Ми, нас, типу висновок, але це не висновок, що ми не заперечуємо, а це все держ, до Держлісагентства питання.
Ну, а для чого взагалі стоїть ваш підпис? Ви маєте...
Ну, якщо немає порушень, то який підпис, Саша? Якщо немає порушень, то що я можу сказати, що там є порушення, чи що?
А ви перевіряли?
Ну, так точно. Там, щоб не було стиглих вікових насаджень, які підлягають під рубку головного користування і під певний ряд рубок і так далі.
Угу. А подальше використ... а подальше використання це... це...
Мене, я не надаю, я не можу контролювати ці, цей момент.
То ви ж контролюючий орган.
Почекайте, які ми контролюючі? Я що надаю дозвільний документ чи що?
Ви не контролюєте діяльність Державної лісової?
Довгострокового ні. Ні, ну а як я Держлісагентство можу контролювати?
А тоді яку функцію, для чого взагалі існують регіональні управління?
Ну то хай розформують. У нас є певне положення, ми діємо в рамках свого положення.
Ну, тут же в тому числі ви дотичні даєте свій підпис.
Я ще раз кажу, там, де що від нас залежало, від нас тільки рекомендаційний характер цього висновку.
Вам, вам, вам про цю ділянку нічого не відомо?
Рекомендаційний. Нічого мені не відомо.
Невідомо. Не від...
Ще які питання? Давай швидше.